Ага, тільки виробники вже повертаються до кнопок, бо кнопки зручніше. Так, ось вам Accent новий дві тисячі двадцять першого року, і тут вже дійсно повернулися до кнопок. Заводський екран, да, там дизайн, все розчитано, а ви ліпите тупо планшет в рамки. Добре, давайте розбиратися, де там той дизайн і що там розчитано. Пох. Ось вам майже нова машина двадцять першого року Hyundai Accent, який увірвався в двадцять перше століття з новим сучасним дизайном і новою мультимедіа. Виробники Hyundai вже не роблять великі екрани, як в Мерседесах, бі ем дабл ю та Audi, вони вже з ними награлися. Вони знову повернулися до кнопок, бо люди пишуть нам в коментарі, що так зручніше. Тут справді зручно натиснути кнопку «Часи», щоб подивитися час за кермом. Тут є кнопка для радіо і вимкнути звук. Так, а де тут кнопка для навігації, для онлайн-музики, де CarPlay, щоб підключити телефон? Як їм це може бути зручно? Тут навіть немає кнопки увімкнути задню камеру. Та тут і самої камери немає. Ні, всі кнопки сюди не влізли, якось не дуже зручно. А казала, що тут все розчитано і ще про якийсь там дизайн. Ну, якщо казати про дизайн мікрохвильовки, то так, це перше місце. Кому таке потрібно, кому таке зручніше, красивіше, залишаємо і кайфуємо. А ми цей допотопний калькулятор викидаємо і ставимо сучасний комп'ютер. Новий планшет тупо вліпимо в рамку і побачимо, що зручніше і красивіше. Це комп'ютер на операційній системі Android з великим смачним два ка екраном і з власним інтернетом, з сім-картою. Там всі застосунки, як в телефоні, якими ми користуємося щодня, по факту це є телефон з великим екраном. А ще в нас буде камера, комусь це незручно, в них і кнопки для неї немає, а ми любимо, щоб був комфорт у двадцять п'ятому віку.
Welcome to Saint-Tropez.
Ось як повинна була виглядати машина в двадцять першому році, а не вот это вот все. Оце я розумію дизайн, і саме тут все продумано. Тут навігація, CarPlay, музика з YouTube Music і будь-які новини з ютубчику. Все, що потрібно для життя. Маршрут прокладається голосом, тут великі кнопки для перемикання треків. І задня камера зараз це просто мінімальна необхідна база. А можна на такі планшети ставити камери триста шістдесят, то супер крута фішка. Сам користуюсь. Кому теж таке подобається, звертайтесь, зараз такі речі — це наші розумні помічники на кожен день. Там навіть є чат джі пі ті, щоб було з ким порозмовляти за кермом. Ми все робимо під ключ по всіх великих містах України і в дев'яти країнах Європи.